Приїхало нам невеличке замовлення з Петхауза. Замовила кошенятам ось такий корм. Це єдиний корм, який вони <laughs> вирішили їсти, тому що я перепробувала вже дуже багато дитячих кормів, супер преміум класу. На жаль, кошенята не хочуть їх їсти, ні Сейворі, ні Карнілав, ні Брідкер не хочуть, ні Фарміну. Ось такий вибрала поки корм. Непоганий. Хотілося б краще, але головне, щоб їли. Ось там зараз акція на Петхаузі, то я купила 4 пачки по 400 грам. Також купила своїм дорослим котикам консерви від Сейворі. Дуже їх люблю. Ось так. Це купила для кошенят, які в мене на перетримці. Так, купила дві баночки. І це купила для котиків, які на перетримках. Оптіміл купила паучі по акції. Ось. І купила також для інших кошенят Оптіміл. Також дві пачечки. Це все вийшло на 1391 гривню. Багато акцій зараз, дуже вигідні ціни. Також ми зараз подивимось, який нам поклали подарунок. Або смаколик, напевно. Мурчик вже прийшов перевіряти. Мурчик! Або смаколик, або... Да, смаколик, іграшки не буде. Мурчик. Зараз буде їсти смаколик. <laughs> Мурчик.